Всім привіт, мої хороші! Сьогодні буде просто неймовірно крута і класнюща лекція на тему, що насправді потрібно жінці, жіночі потреби, на що вона звертає увагу, коли вона знаходить свого коханого і свого чоловіка, що на що треба звернути увагу саме чоловікам, основні жіночі такі пункти, які мега важливі для жінки. Отже, перший пункт, який абсолютно необхідний і мега важливий, це базова безпека і це стабільне життя. В цей пункт так само входить, звісно ж таки, гроші. Гроші і фінансове забезпечення. Жінка – це істота, для якої відчуття опори – це не бажання, це абсолютно необхідно. В її нервовій системі вшитий запит «я в безпеці» чи «я мушу боротися». Якщо тіло каже, що я в небезпеці, всі ресурси будуть йти на виживання, а не на щастя. Для жінки дуже важливо мати чоловіка, і вона шукає кожного чоловіка, сильного самця, який би забезпечив для неї, звісно, стабільне життя для неї і для її дітей. Тобто це стабільне житло, можливість годувати себе і дитину, базова медична допомога. Тобто для того, щоб вона не думала, як їй виживати, за що жити і так далі. Якщо ми з вами, наприклад, для кожної жінки поставимо два типи чоловіків, чоловік, який має гроші, чоловік, який не має гроші, там, наприклад, бомж чи мільйонер, то, звісно, кожна жінка, абсолютно не вагаючись, завжди вибере мільйонера. І це не означає, що вона меркантильна, погана і так далі, і тому подібне. Це означає, що вона просто хоче базове забезпечення для своєї родини. Це не означає, що вона сама не може цього зробити. Вона може це зробити, вона може це дати, але для неї важливо мати з собою сильного самця. Якщо жінка сама для себе і забезпечує і те, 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 то навіщо для неї чоловік? Просто щоб був заради сексу чи щось ще? Ну, насправді це абсолютно безглуздо, тому що жінка, яка себе любить, поважає, вміє заробляти і так далі, вона шукає ще сильнішого, ще зрілішого, ще крутішого чоловіка, який їй може дати більше. Звісно, для багатьох чоловіків ця тема буде абсолютно неприємною, образливою. Багато хто буде сприймати в штики, тому що по одній єдиній причині ви не можете це дати своїй жінці. Ви не можете заробити гроші, дати базові стабільність для своїх жінок. Я вже давним-давно помітила, це так завжди чоловік, який вміє заробляти гроші, який вміє це робити, який з задоволенням це робить, він це робить для своєї жінки, для нього це приємно, він цим надихається, він живиться цим ще більше, Він закохується в це, да? Тобто для нього це принципово важливо бути ось таким самцем, ось таким крутишком для своєї дружини. І це абсолютно нормально. Людина, яка не може заробити гроші, вона завжди буде казати, що жінка вигідна, жінки, жінці потрібно тільки гроші, жінка така, жінка сяка і так далі. В цілому жінка дуже погана. Коли ви проробите себе і зрозумієте цей момент, повірте, вам стане дуже легше, да? Дуже-дуже легше. Поїхали далі. Базова та сильна опора. Це теж є база. База, сильна опора, сильний самець. Жінка може бути сильною, і в більшості випадків, в більшості пар так це і є. Жінка дуже сильна, пробивна, рішуча, може і коня на скаку зупинити, і дитину з гарячого будинку винести і так далі. Це не казка, це наша реальність. В багатьох сім'ях жінки, вони дуже сильні. Але якщо ви запитаєте цих жінок, чи подобається їм бути такими сильними, чи подобається їм вирішувати всі проблеми, абсолютно ні. Тому якщо жінка пророблена, пропрацьована, знає собі ціну, вона дійсно буде шукати сильного самця, як, от, наприклад, в тваринному світі. Жінка завжди шукає сильного лева, лідера, який візьме відповідальність, який вирішить всі проблеми. Це може бути словесного характеру, фінансового характеру, підкаже, як їй зробити, там, ну, просто вирішить всі проблеми. Для кожної жінки це мега просто важливо, що вона приходить і каже: коханий, у мене така-така ситуація, Боже, я не знаю, що робити. Він їй каже: Люба, я все вирішу. Все, заспокойся, я все вирішу, іди на масажик сходи, іди полеж, іди розслабся, іди нігтики зроблю, твою проблему вирішу я. Звісно, жінка буде шукати, любити, хотіти, поважати саме такого чоловіка. Третя потреба, вона межує з четвертою, це стабільність у почуттях. Для жінки дуже важливо мати певну стабільність в почуттях. Для неї важливо розуміти і знати, що вона особлива, вона єдина, вона одна найкраща, що чоловік нікуди не зільється, нікуди не пропаде, нікуди не зникне, який буде з нею під час будь-якого періоду в її житті. Під час, наприклад, пологів, під час вагітності, коли вона змінюється, коли вона має більшу вагу, більшу форму, гормони, під час, наприклад, якихось важких ситуацій, коли там помирає хтось із близьких, чи що ще, під час хвороб і так далі. Для жінки мега важливо розуміти, що чоловік її любить за її душу, да? І це важливо, що він її завжди підтримає, що він коли кудись іде, і вона не хвилюється, розумієте? Якщо ваш чоловік кудись іде і на роботу, там, до, до друзів, в баню, на футбол, і ви хвилюєтеся, зжираєте себе, і на фоні цього у вас є конфлікт, це означає, по-перше, що ваш чоловік не дає вам цієї базової стабільності у почуттях, Тобто ви не впевнені в ньому, бо він вам цього не дає, він не дав. Повірте, якщо чоловік дає цю базову стабільність, жінка ніколи не сумнівається. І у вас занижена самооцінка у жінки, що вона думає, да, що він там може піти там, і так далі, і тому подібне. Що лікує? Це ясність, сталість, чесність, відвертість, стабільність, да? Передбачуваність. Тобто, коли, наприклад, чоловік каже: кохана, я затримуюсь на десять-п'ятнадцять хвилин, тому що мені треба допомогти там Саші, да? Так далі. Дуже важливо казати такі фрази: я обрав тебе, ти для мене єдина, ти для мене найкраща, я шукав тебе все життя і так далі. Жінки зараз зі мною стовідсотково згодяться. І третій пункт, він е, переплітається з четвертим, це емоційна зрілість. Емоційна зрілість – це дуже важливо на, насправді як і для жінок, так і для чоловіків. Жінка насправді вона не хоче гойдалок. Я кажу це про також адекватну, нормальну, пропрацьовану, здорову емоційну жінку, яка не хоче там щось закривати потребами сварок і так далі, закривати якісь свої е, нюанси, свої потреби. Для жінки дійсно важливо жити без маніпуляцій, мовчанки, знецінення, вибуховості, образи, вихід з дому, я з тобою не розмовляю. Це все симптоми незрілого чоловіка. Це все неадекватно, це все ненормально. Якщо чоловіки там мовчать по тижню, якщо чоловіки не хочуть розмовляти, якщо чоловіки маніпулюють, якщо чоловіки там погрожують, чи то ж, ну, ось ці всі, знаєте, я сказав, я подзвонив, я квіти приніс, я іще щось, я потім поматюкав, а потім я побив, і так все по кругу. Це неадекватно, це ненормально. Це е, ненормальні відносини, повірте мені, і треба працювати жінці, чому вона такого чоловіка обирає, і треба да, працювати чоловіку, знову ж таки над собою, чого він так себе поводить, взагалі, що з ним не так. Симптоми ж зрілого чоловіка – це говорити прямо, говорити про свої думки, говорити про свої почуття, визнавати свої помилки, вміти слухати, тримати себе в руках, не грати холодно-тепло, це все дуже важливо. Чоловік, він не боїться сказати, що йому боляче. Чоловік зрілий не боїться сказати, що він десь там поранений, переживає, що він боїться там її втратити і так далі. Якщо чоловік корчить себе непонятно кого, це незріла людина. І жінка на таку людину ніколи не зверне увагу. І дуже важливий п'ятий пункт – бути другом, а не суддею. Це мега важлива історія – бути другом, бути плечем, бути тією людиною, яка вислухає, яка зрозуміє, яка послухає, яка просто послухає, якій буде цікаво вислухати цю жінку, да? А не вирішувати цю проблему. Тому що мозок чоловіка відлаштований так, що він завжди все вирішує. Це нормально. Це така фізична властивість, природня властивість кожного чоловіка вирішувати проблеми.
Інколи для жінки просто важливо виговоритися. Просто важливо наябедничать, розказати там якісь негаразди на роботі, і все, вона завтра про це забуде і так далі. Якщо жінка захоче прийняти рішення піти з роботи, вона прийме. Тому що, знаєте, дуже багато, от, наприклад, ситуацій, жінка приходить з роботи, вона жаліється там на свого шефа, колег і так далі. Чоловік одразу що робить? Він вирішує, він каже, все, йди з цієї роботи, знайди собі нову і так далі, і тому подібне, або взагалі не працюй, будь вдома. Для неї це не, це не той момент, коли потрібно вирішувати її проблеми. Вона сама знає, вона розбереться. Для неї дуже важливо просто, щоб ви її вислухали, просто щоб ви побули поряд з нею, зрозуміли її, що вона відчуває. Ну і, звісно ж таки, мега важливо, і цей пункт, без якого ніяк, ні в чоловічих відносинах, ні в жіночих, це повага, віра і увага. Да, це і подарунки, тон, погляд, слова, захоплення, компліменти. Жіноче я, воно формується це через зовнішнє дзеркало. Жінка, вона від природи дуже емпатична, чутлива. Її самооцінка, на відміну від чоловічої, залежить не тільки від дій, а також і від слів. Для неї дуже важливо розуміти інтонації, слова підтримки, слова, компліменти і так далі. Я з тобою, я в тебе вірю, я тобі довіряю, я бачу, як тобі важко, але е, ти сильна. Я думаю, е, підводячи цей підсумок, що насправді жінці потрібно, так це безпека на всіх рівнях, в усьому, в кожній клітині. По, отже, пройдемося по пунктам. Це базова безпека, стабільність життя. Жінка не може розквітати, коли виживає. Це факт. Їй потрібно знати, що вона і її діти нагодовані, мають дім, мають медичну підтримку, мають відпочивати, а не виживати. І це не меркантильність, це інстинкт. Це потреба її тіла, психіки і жіночої природи. Сильний самець – це сильна опора. Номер два. Жінка на підсвідомому рівні завжди буде обирати того, хто бере відповідальність, діє рішуче, забезпечує, знає, чого хоче, не створює проблеми, а вирішує їх. Три. Стабільність у почуттях. Їй дійсно потрібно знати, що він не кине жінку, не вибере іншу. Він точно її чоловік, її вибір і її партнер. Емоційна зрілість. Кожна жінка шукає її. Їй не потрібні качелі, сварки, квіти, тиша, скандали, блокування, істерики і так далі. Адекватна жінка, вона шукає спокій і стабільність, а не емоційні гойдалки. Ну і, звісно, вона шукає друга партнера, не суддю, не критика, який зможе поговорити, бути собою, поділитися тим, що на серці, і повага, віра і увага. І, звісно, головне, коли жінка відчуває безпеку, вона розцвітає. Коли ні, вона закривається, замикається або тікає. Любіть один одного, покращуйте свої відносини, а також підписуйтеся на мене в Інстаграм, Телеграм і Ютуб. Я розкажу вам багато чого цікавого про відносини. Ми пропрацюємо вас і зробимо ваше життя більш якісним і крутим.